Просто мені так хочеться бути там, де й ти. Перед вами М чотири А один. І давайте згадаємо бренди, які є на території України, що роблять М-ки. Одразу на думку спадає Arcturus. Але їх моделі, звісно, виглядають більше як цивільні карабіни. А ми кажемо саме про М чотири А один. Одразу на думку спадає Classic Army, але ціна занадто висока. Тоді Цима. Але інша проблема, що треба докласти трохи грошей, щоб зробити з неї автомат, який не відчувається як іграшка. А щодо Specna Arms, вона має великий модельний ряд, який підійде на будь-який смак та будь-який гаманець. Тоді ми зупинимося саме на моделі від цього бренду. А ви на каналі Punisher, і ми починаємо. Як я сказав на початку, це М чотири А один модель S A B нуль два ONE у кольорі Half Tan. Тобто деякі частини пофарбовані у тан, інші у базовому чорному кольорі. Два кольори мої, два кольори. Але це все ще не все, оскільки в базі ви отримаєте електронну внутрянку від eShooter під назвою Kestrel ві два. Для тих, хто не розуміє, це не просто MOSFET, який захищає від перенавантаження проводку чи контактну групу, а це повна електронна система, яка до того ж програмується і контролюється через телефон. Тож, що ви отримуєте з цим Е Т У? По-перше, це покращення ефективності при використанні високоскоросних моторів. По-друге, це наявність активного гальма, тобто безпечне натискання коротких пострілів, які б негативно сказувалися на внутрянку без наявності цього Е Т У. Стоїть попереднє взведення, що покращує реакцію тригеру. Захист батареї від перерозряду, який доступний у додатку eShooter. Внутрянка витримує розряд до двохсот амперів, а тефлонові дроти не будуть плавитися від довготривалого користування. Тобто з коробки ви отримуєте достатньо великий бонус. А щодо самого автомату. Виготовляється автомат з алюмінієвого сплаву, а всі кріплення зі сталі. Окрім цього, приклад та пістолетна рукоятка виконана з пластику. Всередині автомату стоїть гірбокс другої версії. Для того, щоб отримати доступ до регулювання хопапу, необхідно потягнути за ручку взводу. Після цього у вас відкриється доступ до стандартного для R-типу регулюючого важелю. Для того, щоб його закрити, необхідно натиснути на кнопку скидання магазину.
В даній версії селектор вогню та кнопка скидання магазинів не двостороння. Батареї в комплекті немає, але докупивши її окремо, ви зможете її вставити у приклад. Для цього необхідно натиснути на дві кнопки і від'єднати тильник. Потім пластикову заглушку. В базі автомат має роз'єм Т-конектор. В базі автомат видає швидкість кулі сто двадцять п'ять метрів на секунду, але якщо ви хочете зробити з нього машину для сі к'ю бі, в комплекті йде пружина ем дев'яносто, з якої швидкість пострілу буде складати дев'яносто шість метрів на секунду. Не забуваємо про магазин, який йде в комплекті. Він вміщує в себе приблизно триста куль і не забуваємо, що це бункерний магазин. Тому потрібно кожні двадцять куль підкручувати колесо, яке знаходиться знизу. До того ж, в комплекті ви отримуєте сертифікат якості, інструкцію на багатьох мовах, повний каталог бренду Specna Arms, а також наліпки. Питання, чи брати вам цей автомат чи ні, я залишу за вами. А якщо сумніваєтесь, то можете завітати на наш сайт чи наші магазини, де консультанти допоможуть тобі з вибіром.